Доброго дня всім! Сьогодні буде ось таке відео, як відеоогляд городу біля хати. Ну що, розпочнемо з малини, яку ми фрезерували. Можете перейти по відео, я знімав, як навесні ми фрезерували. Малина в нас сорт Джоан Джей, кому цікаво. В принципі, ми ним задоволені, так як ягоди родять дуже великі і дуже добре зберігається. А саме те, як збираєте, вона не тече. Ну і можна заморожувати і розморожувати. І ягоди від цього не розсипляться. Ну, будуть такі, ніби ви їх позбирали. Ну, як бачите, в нас чотири рядки. Вони трошки відрізняються, цих два більших, ніж ці, так як ця малина у нас вже другий рік. А цих два рядки тільки перший рік цього року будуть родити. Ну, також ці малині, ну, такий, як би то сказати, трошки мінус, те, що вона потребує підв'язування, так як е, корчі е, не можуть тримати е, свої ягоди. Ну, як на вирости, просто поломиться і нічого з цього не буде. Тому, як бачите, ми понабивали колики для того, щоб підв'язати. Ну, в подальшому покажу, як ми це все попідв'язуємо. Поки що ще на це не пора. Ну, також, як можете бачити, кинули капельний полив. З чого було, з того і збирали. Відстань між каплями в цьому поливі двадцять сантиметрів. Так, пару слів по цьому поливі, ми ним дуже задоволені, так як вся волога йде в глибину землі, а не поверха. Так, наприклад, якщо взяти відро і поливати поверха, вода розтечеться, а толку від цього не буде.
Тому цими капельними поливами ми задоволені. Так як бачите, ми їх ось тут на городину кинули трошки, на помідори, перець, ну, де попадає. На наступний рік то вже плануємо садити все ось так в рядки, як помідори і перець. Для того, щоб можна було в кожен рядочок кидати капельну стрічку. Також покажу, яка в нас клубніка. Ось два рядочки. Ось ми її поливали, як бачите, ще видно, що є волога. Це ми, здається, поливали день тому, десь так. Плюс-мінус. То ще тримає вологу. Ну що, скоро у нас буде вже клубніка. Ось такі. Ось вже починає червоніти. Скоро будемо їсти свою клубніку. Ось вже доволі файно. Можна попробувати. Так. Також, як бачите, огірочки посіяні, там далі капуста. Тут в нас знаходиться бараболя. Е, так, шість рядків скороспілки і два рядочки простої. Для того, щоб не їздити в поле, копати бараболю. Вийшов, викопав собі і все. Як би то сказати, все під рукою. Також в нас є садочок. Тут в нас також якісь різні сорти яблук, грушки, вишні, черешні також є. Ну, цим я так не цікавлюся дуже. Це насаджував тато з дідом садочок. Ну, більше тато це все обтинає, обробляє, кропить. Більш він знає, що тут є.
Також в нас ось тут такий куточок відпочинку, гойдалочка, лавочки. Все для того, щоб приємно проводити час. Так, трошки пройдуся по садку. Ось такий насос. Музейний експонат. Так, тут у нас так все декоративний лебідь, вулик. Ось так виглядає садочок. Тут також агрус. Все на купу трішки, але доволі красиво у нас вийшло. Ось так город виглядає з іншого кінця. Тут також кукурудзу посіяли. Пару рядочків. Так. Ну, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, кого що цікавить, запитуйтесь, коментуйте. Ну і все. Пока-пока.